Вітаємо всіх, дорогі друзі! Сьогодні вечір нашої молитви якраз. Будемо йому молитися, зараз довіряти, служити і вірити, і надіятися на те, що Бог благословить нас, що ми всі разом поклонялися Йому, надіялися на те, що Він благословить нас, кожного із нас. Дуже сьогодні вечір сьогоднішній дуже прекрасний, тому що зараз йде молодіжне служіння, будемо йому за нього теж молитися, будемо сьогодні за все наше благословіння молитися, щоб Бог благословив нас. Перед нашою молитвою я хотів прочитати Псалом двадцять шість. Перший вірш пише такі слова. Господь моє світло, є спасіння моє, кого буду боятися, Господь, то твердиня мого, життя, кого буду лякатись. Такі слова Господь каже нам, щоб ми, як і всі разом, ми прославляли Його ім'я, прославляли і надіялися на те, що Бог благословить нас, кожного із нас, того що в цей вечір і ми розуміємо тільки одне, то що Бог допомагає нам і Бог хоче надіятися на те, що Бог, щоб ми всі разом поклонялися Йому в молитві, що ми всі разом молилися Йому і надіялися на те, що Бог благословить нас. Бо сьогодні ми без, бо сьогодні було дуже щасливий день нашого святкування. Сьогодні день Благовіщення. І хочу всіх вас привітати з цим святом, з Днем Благовіщення, щоб Бог нас кожного дня оберігав і молилися ми за нього, щоб Бог і як всі разом поклонялися Йому. Бо цей день для нас і для мене, для кожного із нас це свято цього Благовіщення. Щоб ми всі разом надіялися на те, що ми всі разом поклонялися Його. Псалом двадцять вісім, п'ятому вірші пише: «Голос Господній лякає кедриви, Господь, Гос, голос Господній трощить кедриний лавинський». Щоб і в сьомому вірші він пише: Господь, голос Господній викли, викришує полум'я огнем, полум'ям огнем. Щоб ці слова, які я читав, щоб до кожного із нас доходили і розуміли це питання, писання, яке Господь нам дарує і хоче дарувати, і дає благовіщення Йому. Бо Його милосердя навіки і Йому надія на Нього, щоб Бог благословив кожного із нас. Псалом номер двадцять два, Псалом номер Псалом двадцять сім пише в шостому вірші: «Благословений Господь, бо Він почув голос благання мого». В сьомому вірші він пише так: «Господь моя сила та щит мій, на нього надію надіялося серце моє, і він мені допоміг, і від, і відшився моє серце, і співаємо своє ім'я про славу Його». Бо ці слова, які я читав, для кожного із нас торкалися нашого сердечка і розуміли, що ми всі одні кожного із нас. Бо кожне, бо кожне його – це його, наше благословіння. Бо кожен із нас – це є оце сердечко нашого спілкування з Богом. І вранці ми зустрінемося також, можливо, вийдемо вже в офлайн ефір і будемо спілкуватися з нашим Богом. Бо пусть вас і кажемо, давайте всі разом ми станемо та помолимося, і будемо надіятися на те, що Бог благословить цей день. Будемо молитися за завтрашній день, будемо молитися за, <clears throat> за, за ніч цю, можливо, ця ніч буде не такою, як ми хочемо, а такою, як я хочу. І сказатимемо такими словами, що Бог благословить нас, кожного із нас. Давайте всі разом ми помолимося і будемо надіятися на те, що Бог благословить нас. Прошу, давайте всі станемо разом і помолимося. Батько наш Небесний, ми звертаємося до Тебе цей вечір і в цей вечірній час. Благослови нашу країну, Ти бачиш, що у нас в Україні йде війна, що ми можемо Тобі довіряти, можемо спілкуватися в офлайн режимі. Я надіюся, що Бог нас і кожного із нас покаже на те спілкування, для чого Він доводить наше спілкування. Щоб ми всі разом поклонялися Тобі, щоб ми всі разом співали Тобі цю славу. А ми Тобі віддаємо цей день і цю ніч, і завтрашній день ми віддаємо в Твої руки. Щоб ми всі разом зустрілися і Тобі прославляли Твоє ім'я. А Тобі вічна слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Хочу сказати вам, закликаю всіх, не забувайте підписуватися на YouTube канал, не забувайте, всі ссылки ви побачите у нас в описанні. Або переходьте у каналі, і ви там побачите все. Ми закликаємо вас, ті, хто дивляться нас офлайн ефірі, тих, хто нас дивиться Instagram, Facebook, TikTok. Надіємося, що через декілька днів ми зможемо вийти з вами і спілкуватися також, як і ми, як кожен із нас має це спілкування. Пусть Бог вас благословить і надіюся, що ми зустрінемося. Пусть вас Бог благословить. До зустрічі, до побачення.